А звідки ви родом?
З Криму.
Звідки саме?
Судак. Крим до чотирнадцятого року от в школі промивали мізки, що Росія – це сила, Росія – це всесвіт, і Росія – це має правити всім світом. Це ще зі школи прививалося. І ну, фактично, по-моєму, всі мої вчителя, крім одної вчительниці, під, ну, підтримували окупацію Криму. У нас в Судаку там чисто українські військові були, а в Севастополі чисто російські. Моя частина, де я служив, була внутрі двох російських частин.
Це як?
Це так, ти спочатку проходиш, ти проходиш російську, цей К П П одне, потім друге, а потім ти попадаєш в свою частину, де ти служив.